Перша влада проти четвертої. Нардеп Олександр Горбунов звернувся до телекомпанії ТТВ з пропозицією вирішити конфлікт щодо судової тяганини. Нагадаю, політик хоче відсудити 100 тисяч гривень у каналу через сюжет, в якому журналісти стверджували, що Горбунов міг пролобіювати ремонт доріг до своєї бізнес-нерухомості. Депутат вважає свій позов не методом тиску, як заявляє відповідач, а способом відстояти свою репутацію. Сам матеріал, на думку позивача, є замовним. Політик заявляє, під час збору інформації журналісти ТТВ до нього за коментарем не зверталися. Тож пропонує медіа спростувати оприлюднену раніше інформацію або надати йому можливість висловити свою позицію в ефірі мовника.
Я не розумію, чому телеканал взагалі вважає, що це тиск на нього. Ви знаєте, перш за все, звернення до суду – це захист моїх прав. Я публічно звертаюся до телекомпанії ТТВ з метою з'ясування можливості врегулювання спору до початку судового розгляду.